Добра справа для природи. Що таке природа? Природа — це зелені ліси, неозорі лани, нескінченні моря. Природа дає нам їжу, повітря, відпочинок. І людина також частина природи. Тому природу потрібно любити і берегти. На жаль, часто люди цього не розуміють. Заводи та фабрики зливають відходи свого виробництва у річки. Автомобілі вихлопними газами отруюють повітря. Людина вирубує ліси та вбиває тварин. Хочеться нагадати всім людям: знищуючи природу, ми повільно і невпинно знищуємо все людство. Давайте змінимо наше ставлення до природи. Одна людина навіть за все життя не зможе покращити природу. Але разом людство може. Давайте самі змінюватися і змінювати природу на краще. Садіть дерева. Підгодовуйте тварин та птахів. Не смітіть на вулиці. Не носіть вироби з хутра тварин. Боріться з виробниками, які засмічують навколишнє середовище. Кожен з нас лише краплина у справі збереження природи, але разом ми океан, який змінить світ на краще.